Полягає питання, щоб зберегти вологу, накопичити і зберегти. Потрібно ґрунт менше рухати, а більше його, щоб вологу він накопичував, і рухати його безпосередньо перед сівбою. Він же, мабуть, ну, у нас гектарів небагато, 600 гектарів землі, я думаю, 1500 ми з ним зробили за цих 4 роки. Крім розхідників, як кажуть, ну, не було нічого. Техніка хороша, надійна, потужна, витривала, претензій немає до виробника. Ми зараз йде у нас Беднар, і після нього зразу буде йти передпосівний комплекс. Урожайність, можливо, навіть трошки і піднялася. В господарстві є досить потужна техніка. В обробітку близько 600 гектарів землі. Ґрунти в нас в основному піщані, і у зв'язку з цим ми поступово відходимо від оранки і оранку замінюємо поверхневим обробітком. І після цього проводимо сівбу, бо складаються так погодні умови, що потрібно зберігати вологу, яка необхідна для зросту рослин. Оранку проведеш, родючий шар там тих 6-8 до 10 сантиметрів, закопуєш його. Вітрова ерозія. Ми зараз запускаємо цей агрегат і на зиму, якщо, наприклад, там планується весною посів, після сої, після зернових, ми проходимо ним на зиму. Робиться така досить непогана структура ґрунту, волога туди попадає, зима, мороз розриває цю плужню підошву і весною, ну, супер. На даному полі ми працюємо десь до 20 сантиметрів, глибше не працюємо. На зиму знімаємо з лап ці леза, знімаємо тоді десь до 25-27 сантиметрів, йдемо на зиму. Ми мали трьох виробників на цьому самому полі після жнив. Мали хороші виробники, у нас були на полі, але ми порівняли на одному полі, і цей нам більше сподобався, більше нам він підійшов. Беднар у нас є свіфтер, цей культиватор передпосівний, 8-метровий свіфтер є. Техніка хороша, надійна, потужна, витривала, претензій немає до виробника, все продумано. Він же, мабуть, ну, у нас гектарів небагато, 600 гектарів землі, я думаю, 1500 ми з ним зробили за цих 4 роки. Ми зараз йде у нас Беднар, і після нього зразу буде йти передпосівний комплекс. Цей агрегат найкраще для посіву підготовляє ґрунт. Йде цей агрегат і зразу сівалка, а інші були виробники, потрібно було вже брати культиватор, щось таке, борони, пробувати вже це. А тут практично у нас дві одиниці техніки задіяні на посіві. Ми отримали дружні сходи, менше бур'яна на полі і швидший Посів відбувався в коротші терміни, в стислі терміни. За рахунок того, що волога збереглася і розрив практично там 2-3 години, урожайність, можливо, навіть трошки і піднялася. Агрегат у нас вже четвертий рік. Зараз в основному вся нагрузка йде осінню на нього. За осінь ми сіємо десь близько 300 гектарів і все йде цим агрегатом. Ми обробляємо ним під пшеницю, ячмінь, жито сіяли вчора, жито сіяли, сою. Тільки оранку проводимо під ріпак і під кукурузу, бо заорюємо під кукурузу органіку, а ріпак, ну, хочемо спробувати для порівняння, але поки боїмося. Під ріпак поки використовуємо оранку. Бачите, ми обробили гліфосатом, волога збереглася. І потім менше бур'янів навіть, бо завжди проблема минулого року ми по ріпаках проводили оранку. Там цілий гербарій бур'янів, і зимуючі, і осінні, дуже багато бур'янів. Внесли добрива, поки осінь, весна була досить холодна, не можна було внести гербіциди. Частина цих добрив бур'ян забирав. А так після цього бур'ян практично знищується і менше бур'яна навіть. Спереді йде два ряди потужних дисків, які в діаметрі, напевно, 62 см, не пам'ятаю, мають. Два ряди дисків, після цього йдуть два ряди лап, потужних лап, досить потужних. Було й дороги, треба було ним заробляти, ну, все продумано, конструкція досить продумана. Два ряди лап. І за лапами йдуть такі вирівнюючі загортачі. І потім каток. Каток залежно від потреби можна комплектувати, різні є види катків. Нам цей підійшов, ну, досить непогано, так як у нас пісочок, щоб трошки ущільнював ґрунт. В налаштуваннях досить простий, все регулюється за 2-3 хвилинки, глибина регулюється і супер. Крім розхідників, як кажуть, ну, не було нічого. Лапи не міняли, тільки ці робочі органи там деякі брали, а ну, це розхідний матеріал, тим більше у нас пісок. А так, бачите, конструкція щільна, досить міцна, ніде не видно сварочних робіт. Все ціленьке, і він, ну, працює, і по травах треба їх підворушити, щоб потім оранку зробити. В таких умовах різної складності працює. Десь літрів 15 зараз йде, а на плуг трошки більше, на 2-3 літри більше.